Який недорогий комп'ютер підійде для роботи в IT? Це дуже популярне питання. Ось базові вимоги до техніки у 2025 році для тих, хто тільки починає свої кроки в IT. Процесор. Хоча б Intel Core i5 або AMD Ryzen 5 і вище. Оперативна пам'ять 8 або краще 16 ГБ. Обов'язково SSD-диск мінімум на 256 ГБ і система Windows 11 або Linux. Для старту в програмуванні цього більш ніж достатньо. Такий комп можна знайти серед БУ за 15-20 тисяч. А якщо ви хочете навчитись програмуванню, то запрошуємо вас у нашу IT-академію. В IT Step ви можете обрати зручний для вас формат навчання. У нас є професійна комп'ютерна освіта з навчанням від 1,5 до 2 років. Або також є вузьконаправлені спеціалізовані курси, які тривають від 3 до 6 місяців. Форму навчання можете обрати як вам комфортно: онлайн або офлайн. Якщо офлайн, то ви будете навчатись у комп'ютерних класах із професійним обладнанням. А також ви будете навчатись серед своїх однодумців. Живе спілкування з викладачами, підтримка менторів, майстер-класи та допомога з працевлаштуванням. Тому взагалі не важливо, є у вас свій комп чи немає. Приходьте в нашу IT Step Академію і здобувайте професію в сфері IT. Обирайте свій напрямок на сайті за посиланням профілю.